Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо рівняння, що зводяться до квадратних, а саме зупинимося на способі заміни змінних. На минулому уроці ми з вами розглянули біквадратні рівняння, які також розв'язуються заміною змінних, але це дещо інакше. Давайте розглянемо. Так, на прикладі двох рівнянь я пропоную вам освоїти спосіб розв'язування рівнянь заміни змінних. Перше рівняння я розв'язую з вами, а друге ви спробуєте розв'язати самостійно. І так, перше рівняння: х в квадраті плюс 2 в квадраті відняти 2 помножити на х в квадраті плюс 2 мінус 3 дорівнює 0. Якщо ви уважно подивитесь на це рівняння, ви помітите, що вираз х в квадраті плюс 2х у нас міститься і в перших дужках, і в других дужках, тобто є дещо схоже. Більше інших змінних х у нас немає. Тобто х зміна міститься в однакових виразах х в квадраті плюс 2. Давайте спробуємо зробити заміну цього однакового виразу х в квадраті плюс 2 на t. Тоді наше рівняння буде мати вигляд. Тобто, що це означає заміна змінних? Замість виразу х в квадраті плюс 2 у нашому рівнянні ми будемо писати t. Тобто маємо першу дужечку замінюємо на t квадрат. Відняти 2 помножити на дужечку х квадрат, додати 2, а це також наша змінна t. Відняти 3 дорівнює 0. А тепер подивимося, ми отримали звичайне квадратне рівняння відносно змінної t. Давайте його розв'яжемо. Такі рівняння, це рівняння зведене, його легко розв'язувати за допомогою теореми Вієта. Нагадую, що теорема Вієта передбачає, що добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто в нашому випадку мінус 3, а сума коренів t1 додати t2 дорівнює протилежному другому коефіцієнту нашого квадратного рівняння. Тобто, якщо у нас мінус 2, ми записуємо просто 2, протилежне. І це повинно виконуватись одночасно. Тобто ми повинні підібрати такі t, які в сумі дають 2, а в добутку мінус 3. Підбираємо. Нагадую вам, що при добутці, коли вказано мінуси, це означає, що наші корені будуть мати різні знаки. А так, давайте підбирати, незважаючи поки що на мінус. І так, 3, які числа треба помножити, щоб було 3? Вибір у нас невеликий, це 3 і 1. 3 помножити на 1 дорівнює 3.
Але нам треба поставити десь знак мінус, щоб в сумі давало 2. Під сумою розуміють, що це не обов'язково додавати, можна ще віднімати, да? 3 відняти 1 дорівнює 2. Тобто в сумі 3 плюс мінус 1 ми отримуємо 2. Отже, ми з вами знайшли і мінус, який дає при добутку мінус 3, тобто 3 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 3. Корені підібрані добре, все нормально. Тепер ми розв'язали квадратне рівняння відносно t, але на цьому розв'язок ще не закінчився. Тепер ми наші оці t будемо підставляти в змінну. Я малюю стрілочку, але стрілочку в зошиті будувати не треба. Це для того, щоб ви зрозуміли. Тобто ми тепер розглянемо ще два рівняння відносно х. Х в квадраті додати 2 дорівнює 3. Це перше рівняння. І друге t ми підставимо, це х в квадраті додати 2 дорівнює мінус 1. Це ми попідставляли нашу заміну замість t трієчку, наші t трієчку, і друге t мінус 1. І нам тепер знову треба розв'язати два рівняння відносно змінної х. Як ми розв'язуємо такі рівняння? Щоб розв'язати такі рівняння, ми перенесемо невідомі вправо, вліво, невідомі вліво, відомі вправо, і отримаємо неповне квадратне рівняння. Маємо 3 відняти 2, а 3 відняти 2 дорівнює одиничка, тобто х в квадраті дорівнює одиничка. Такі рівняння розв'язуються легко. Тобто х у нас дорівнює плюс-мінус одинички. Корінь квадратний з одинички ми отримаємо два кореня, тобто х1 і х2 дорівнює плюс-мінус одинички. А друге рівняння х в квадраті у нас дорівнює мінус 1 мінус 2. Ми отримуємо, що х в квадраті дорівнює мінус 3. А таке рівняння не має коренів, тому що немає жодного такого числа, яке б ми піднесли до квадратів, в результаті отримали від'ємне число. Тому ми напишемо, можна писати, що рівняння не має коренів, або х належить пустій множині, така позначка. Отже, залишилося нам сказати відповідь нашого рівняння. Отже, перше рівняння х в квадраті додати 2 в квадраті, відняти 2 помножити на х в квадраті плюс 1 мінус 3 дорівнює 0, має два корені. Це плюс-мінус одиничка. Відповідь, в мене бракує місця, нижче пишемо слово відповідь, х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1, тобто два корені. Спробуйте аналогічно розв'язати друге рівняння, і я впевнена, вам все вдасться. Всього найкращого, до побачення.